Але Він служив людям. Він сказав, Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, але щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Служіть кожному тим даром, який отримав. Отримав – це означає, я не сам його виготовив, але він даний мені. Це не моя заслуга. Те, що сьогодні ми бачимо, як люди служать один одному, служать в церкві. Люди служать кожен тим даром, який отримав. Ми розуміємо, що це не наше. Ми розуміємо, що ми лише розпорядники тих дарів, які Бог нам дав, домоуправителі. І перед нами буде відповідальність, як ми розпоряджаємося ось цими дарами, які ми отримали. А Бог дав кожному з нас дари, їх дуже багато, і ми багато чуємо про ці духовні дари. Ми думаємо, що це проповідувати дар, це співати дар, дар віри, здатність навчати, але є дуже багато інших дарів. Можна служити добрим словом, можна служити добрим відношенням, добрим поглядом.